Ютубі Влада Волошина. Спасибі, що тут. Звісно, що я закликатиму підписуватись. Ні на чому не полягає, але якщо щоразу під час таких зустрічей все більше і більше черпаєте для себе правдешньої такої справжньої аналітики, зокрема сьогодні від Олега Саакяна, політолога, то краще підписатись. Як я завжди кажу, Олег, слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Навзаєм. Декілька хештегів підібрано. Ясно, що вони головної теми однієї з стосуються, так чи інакше, з них і розпочнемо. Але розпочнемо, Олеже, звісно ж, з хештегу делегації, бо на їхньому складі багато хто акцентувався, якими вони були в Саудівській Аравії.
Делегація була прогнозованою з боку Сполучених Штатів представлено Білий дім і Держдеп, з боку України Офіс президента та Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони, оскільки підіймалося питання відновлення а, підтримки України розвідними даними та озброєннями. Ну і на полях зазначимо, що участь Умєрова – це і певна акцентація на питанні Криму, а, і яке Україна завжди таким чином просуває.
Знакова зустріч, так звучить наступний хештег, тому що пан Сибіга здійснив ряд дзвінків одразу після, нібито звітуючи перед європейськими партнерами, назвавши це знаковою зустріччю, цей процес.
Знакова зустріч, але не визначна. Я далекий від всієї тієї істерії, яка наганялася в українських медіа, що від цієї зустрічі буде залежати все. Таких зустрічей ще буде. Це лише початкова, в неї були конкретні завдання. І те, що Сибіга віддзвонював після цього, інформував наших партнерів, пов'язано з тим, що а. Україна їхала туди з узгодженою позицією з нашими європейськими партнерами, зокрема в Лондоні обговорювався цей план по припиненню вогню. В його максимальному варіанті це тільки повітря, море і далекобійні, те, що Україні найвигідніше було, і в його прийнятному варіанті повне припинення. Чому повне припинення прийнятний, але не ідеальний?
Угу.
Тому що, по-перше, це створює додаткові ризики розширити тоді поле маневру для Росії, а друге, його просто неможливо реалізувати так швидко, тому що кожен міномет, кожен автомат проконтролювати неможливо, і весь світовий досвід практики припинення вогню і український з дві тисячі чотирнадцятого року показує, що Росія завжди таке припинення вогню порушує. Але от встановити і довести потім з боку України, що саме Росія порушила це припинення вогню, завжди дуже складно. Якщо це тільки ракети, далекобійні удари море, то ну, якась там неназвана субмаріна, яка пустила ракету, або неназваний стратегічний бомбардувальник а, невідомих е, збройних сил, або чи це український був літак над Сизранню, який запускає ракети з, або летів з аеропорту Оленя, ну, складно сказати. Тому Очевидно, що тут моніторити набагато легше. Зараз цей варіант, він скоріше є виключно політичним для того, щоб перекинути м'яч на сторону Росії. І плюс Україні вдалося досягнути, що в прикінцевому комуніке сказано, що Європа має бути за столом переговорів. Бо наразі Україна була представлена в Джидді не тільки як персональна країна, але й як єдиний представник Європи, відстоюючи європейську безпеку в, перед обличчям Сполучених Штатів з Росією. Пан Хара гарно пожартував, що тепер ми досягли припинення вогню зі Сполученими Штатами і можна сконцентруватися на протистоянні Росії.
Сконцентруємося на ще декілька позицій, які стали результатом зустрічі. Наступний хештег тридцять днів.
тридцять днів – це термін, який з'явився саме як лакмус і не в бік Росії. В Європі всі переконані, і тому є тисяча один аргумент, що Росія не готова завершувати війну. І точно не готова йти на реальне припинення вогню, яке приведе до завершення війни. Але це лакмус в бік Трампа. Якщо він хоче швидкої перемоги, ось вона перед ним на столі. тридцять днів – це максимально вегетаріанський варіант того, що можна було би досягнути, в чому можна було би примусити Росію. В чому Росії складніше всього відкрутитися, бо це не в цілому, бо це не все і одразу, а це от, ну, точково, тридцять днів. Про що йде мова? Якщо Трамп не готовий буде дотиснути Росію до такого припинення вогню, ну, в такому випадку ми розуміємо, що Трамп в цілому не готовий тиснути на Росію. Якщо він дотисне в цьому, то Європа, Україна скажуть: молодець Трамп, за його лідерство вдалося досягнути припинення вогню тощо, рухаємося далі в такому ж режимі тиску на Росію, з перекиданням повсякчас м'ячу туди і з тим, щоб інтереси Трампа а, розходилися з інтересами Путіна. Бо Путіну треба припинення вогню з гарантією відновлення бойових дій, а Трампу ні. Трампу потрібна внутрішня політична перемога зараз, Путіну вона так само потрібна. Путіну не треба демонструвати слабкість перед Трампом, а Трампу також слабкість перед Путіном може коштувати йому політичної стабільності зараз в Сполучених Штатах. Тому, власне, тут гра вдовгу, і ці консультації, чи ця зустріч, направду їх навіть переговорами не зовсім коректно називати, а це скоріше зустріч дипломатична, вони лише є прологом і вступом. Нам вдалося першу сходинку завершити для нас позитивним результатом, але це ще не гарантує абсолютно нічого.
Деталізуємось тоді на цих тридцяти днях, хоча е, тут поточню трішки, Олеже, е, ну, ця позиція, та, як вона гарно звучить, я, здається, розумію, звідки таке розуміння пішло і в повітрі, і на морі, чий вислів був використаний історичний. Але багато хто акцентується, і от наступний хештег звучить так: уся лінія фронту. Зупинення вогню по усій лінії фронту, не тільки в повітрі, на морі. І багато хто з аналітично-військового середовища зазначає, що якраз якби там Україна на цьому політично не акцентувалась, Росії це абсолютно невигідно, і вони неодноразово про це казали.
Уся лінія фронту – це якраз і є ложка дьогтю. Це там, де Україні прийшлося піти на компроміс позиції Трампа, який хоче все і одразу.
Так.
І це те, що зараз робить е, цей механізм на тридцять днів зупинення вогню таким, що його неможливо реалізувати. Бо по всій лінії фронту неможливо швидко припинити вогонь, для цього потрібно інфраструктуру, контролю за припиненням вогню, моніторингу, ті, хто будуть це моніторити, бо припинення вогню не відбувається, як в анекдоті про прапорщика, потяг стій, раз-два. Це складний процес, який потребує інфраструктури забезпечення цього. Забезпечення припинення вогню в повітрі, на морі і далекобійних може відбуватися дистанційними засобами, бо ну, пуски ракет легко виявити. А коли це лінія фронту, де літають зараз тисячі еф пі ві-дронів, використовуються тис-, десятки тисяч, якщо ми візьмемо в цілому артилерійських пострілів від мінометнів до там крупнокаліберної артилерії, то десятки тисяч пострілів по лінії фронту, яка більша, ніж була під час Другої світової війни.
Угу.
Ну, як тут можна в один там в одночасся взяти і припинити вогонь? Просто інерція його припинення буде тільки декілька днів ще продовження певних дуелей артилерійських і того, що хтось десь щось захоче списати, замаскувати, а, десь прикрити якісь свої ранні, м, н-, нестачі, наприклад, снарядів тощо. Ну, коротше, багато різних моментів, які просто в реалії війни не дають змоги отак от припиняти вогонь. Тому зараз це виключно дипломатичний крок, який не має можливості до реальної реалізації. І оце от створює зараз зачіпку, якою Росія може користуватися. Сказати, припиняємо вогонь, а, і за декілька годин знову почати обстріл і сказати, що це Україна почала. І сказати, а ми спробували, а ми погодились. Тобто от такий момент, на жаль, профанаційний, був вставлений позицією Трампа. Той варіант, який Україна клала на стіл, він був здатний до реалізації, а не тільки дипломатично. Сьогоднішній – це виключно дипломатичний крок, але який нічого спільного не має з можливістю реальної реалізації.
Йдемо далі. Пресловуті гарантії безпеки, на яких нібито от зараз Україна вже не наполягала так активно до моменту підписання угоди, не наполягає так активно до моменту підписання угоди про перемир'я.
Але при цьому а, розвели просто питання рідкоземельних металів, перемир'я і а, гарантій безпеки. Але вони тепер на столі. По-перше, навіть в промові Трампа, коли він апелював до листа Зеленського, так званого, він говорив про угоду про мінерали та безпеку.
А американці вже навіть змінили назву, як вони називають цю угоду. Вони туди слово «безпека» внесли. Друге, зараз по результатам цих консультацій американська сторона також сказала, що про гарантії безпеки говорили, і вони відносяться з розумінням і повагою до потреби цього, на столі різні варіанти лежать. Тобто ні про що не домовились, але говорили і говорити американці готові, є певні варіанти, які розглядаються. Це також є достатньо хорошим успіхом для України. Три, давайте чесно, ну які гарантії безпеки зараз, коли ми ще не маємо навіть переговірного процесу, а, як такого, і нам потрібно було перш за все вийти з ситуації деструктивних відносин зі Сполученими Штатами, де вони почали вмикати всі важелі тиску, які можливі по Україні негативні, і викручувати руку. Тому для нас потрібно було нормалізувати зараз відносини зі Штатами. І те, що в цьому горнилові гарантії безпеки залишаються як перспектива, це вже дуже-дуже добре. Вони нам необхідні коли? Вони необхідні до того, як почнеться реалізація припинення вогню і вступ в політичну частину переговорів, якщо вона відбудеться. От на цей момент ми маємо мати вже гарантії безпеки. А зараз, поки це розмова про припинення вогню на тридцять днів, а не в цілому, і коли це не про політичні домовленості з приводу в цілому завершення війни, що я мало вірю взагалі, що це відбудеться, але окремо про це, то поки гарантії безпеки не носять ніякого критичного характеру. Бо тридцять днів – це, перепрошую, в розрізі російсько-української війни, яка одинадцять років проходить, в якій були десятки вже намагань припинення вогню за всі ці одинадцять років, це не про що.
Mm, я так стається, що час від часу з цих хештегів своїх з загашника, знаєш, піднімаю цей хештег. Він такий:
Тебе там торбинка хештегів є, така бездонна.
дзвінок Путіну.
Угу.
Бо вже ж цієї п'ятниці мали б поговорити.
Тепер, ну так, і це має бути більше, ніж дзвінок. Я б навіть так сказав, хештег більше, ніж дзвінок. Така інтригуюча а, фраза.
Путін, добре, я поправ.
І а, цікаво, про що це. Але для нас, перш за все, це про те, чи Трамп буде тиснути на Росію, чи не буде тиснути. Причому не тільки в телефонному дзвінку аля а, погрозити Путіну і не проявити цього. Трампу потрібно продемонструвати це публічно. Бо якщо він там в телефонному дзвінку щось таке скаже Путіну, а, ну, це не буде переконливо, і можна буде завжди припустити, що це було піддавки Штатів Росії, а Росії Штатам, і про щось там таке домовились, або щось таке пообіцяли далі, а що він далі продовжує загодовувати Росію пряниками. Тому зараз дзвінок Путіну, і цікавинка в ньому в тому, що дуже швидко. Одразу Штат сказали, що завтра, післязавтра зустрінемось з Росією, одразу вже в п'ятницю буде дзвінок. Вони не хочуть розтягувати цей час, а хочуть інтенсифікувати. І це якраз момент того, що у Росії мало часу підготуватися і мало часу протестувати і розмити цю позицію. Це позитивний знак, позитивний сигнал. Але знову ж таки, Ми отримали зараз лише дуже маленьку визначеність лише по питанням підтримки України з боку Штатів. Це дуже велике досягнення для України. Але з точки зору російсько-української війни, ми все ще маємо ситуацію тотальної стратегічної невизначеності дипломатичного треку, і всі загрози і виклики, які були, вони всі залишаються на столі. І ще далі просування навіть і отримання певних локальних перемог не гарантуватимуть, що все це в результаті не зірветься в прірву. Тому радіти зараз особливо не варто, потрібно навпаки просто закріплювати успіх за успіхом абсолютно беземоційно і розуміти, що ми знаходимося в ситуації, коли всі загрози все одно будуть весь час на столі, і видихати, розслаблятися точно не час. Зараз навпаки час додатково напрягатися, бо все тільки починається.
З іншого боку, Трамп вже дещо сказав, Олег, у відповідь на те, якщо Путін не захоче піти на зустріч з огляду на результати делегації, зустрічі делегації України і США в Саудівській Аравії. І звучало це так: продовжимо воювати. От в цьому продовжимо воювати. Що ти вбачаєш? В принципі, ну, аби в буквальному, ми ж не, ми ж розуміємо, що в буквальному сенсі це ж не буде Трамп з Маском один поперед одного, як відомий герой Арнольда Шварценеггера, командос от з реактивною установкою на плечі їдуть в Україну. Ну, я можу фантазувати дуже довго і дуже багато, але оце от продовжимо воювати, українці про це кажуть, вони воюють, в принципі.
І тут таке виявляється, що Starlink ще має приховану функцію лазерної зброї, і Starlink починають просто іссікати Росію і її ракетні сили і так далі. Ладно, жарти жартома, якщо ми вже пішли в телефантастику, то воно прям просилося. Ця фраза хороша, але знову ж таки, вона просто обнадійлива. Що за цим приховує Трамп, і чи не скаже він завтра, а я що таке казав? Та не казав я такого, я не пам'ятаю. Ну, а, взагалі жодних гарантій. Словам Трампа не потрібно наділяти зайвої сили і зайвої символічності. Для нього вони інструмент, який живе в той момент в просторі і часі, коли він їх говорить. Через годину вже все може переграти докорінно, навіть за хвилини буквально. Він в одному реченні може сам собі суперечити періодично. А це не той політик класичного штибу, коли за кожним словом криється більший символізм. У нього він хазяїн власного слова. Захотів – дав, захотів – забрав. Тому тут з ним я би на цьому не сильно акцентував увагу. Якщо би він був класичним політиком, ну що би ми в цьому побачили? Ну, по-перше, воювати. Не продовжиться війна, а воювати. Себто активна роль Сполучених Штатів в цьому, тобто допомагати Україні або щось нарощувати тощо. Друге, він, зреагувавши з самого початку, він продемонстрував, що і те, що Україні відновлено, до речі, підтримку зброєю і розвідними даними, оце якраз вже є про кроки, а не про слова. І з цими словами разом це свідчить про те, що в Штатах немає переконаності в тому, що Росія дотримуватиметься припинення вогню. Тобто вони вже створюють елементи і кроки, які свідчать про те, що війна буде продовжуватися, а не про те, що війна от зараз закінчиться вже за роком, за два-три дні. Тоді навіщо щось відправляти зараз воєнної техніки, можна було цю карту ще потримати. Тому ця фраза є обнадійливою, але, повторюсь, не давайте не намагатися через дерево інтерпретувати інформацію про ліс. В цьому лісі ще дуже-дуже багато дерев, і якщо дивитися на окремі дерева, то можна лісу не побачити.
Та, до речі, мені сподобалось про лазери на старлінках. Я знову до цього повернувся, бо я ще чого згадав, знаєш? Це ж треба буде ще для того, аби цей лазер запрацював, знову маленькій людині подзвонити. Це я зараз цитував просто одного відомого.
Звісно.
Да.
А уявляй собі всю Росію тоді в цих шапочках з фольги, тому що старлінки читають думки і лазерами можуть впливати на мозок людини, змінюючи її поведінку і так далі. Взагалі тут просто поле не пахане для роботи спецслужб по розповсюдженню всяких деструктивних ідей в сторону Росії.
Якби в українського гурмо була можливість одягнути на всіх москалів еф пі ві окуляри відповідного штибу, ми знаємо, приклад маємо, то я б із задоволенням подивився на цей процес. Менше з тим.
Пейджерної технології.
Або пейджерної технології. Так. Може, там хтось ще і користається пейджерами, ми ж не знаємо.
Я маю на увазі ці еф пі ві-окуляри пейджерної технології. Вони просто від а, одних тих самих натхненників.
Ну так, так. <laughs> На завершення. Ми починали з делегації, Олеже. Сьогодні трішки більше часу твого займу, ще буквально хвилинка. Політико вранці про це написало, я знову ж таки про стаф. Е, і цей хештег, він таким запитанням міг би звучати. Політико зазначає, що десь якби ніби і відсторонили. І звучить цей хештег так. Де Келлог?
Келлог на місці, але місце його сплило. А місце це називається представник по врегулюванню російсько-української війни. Келлога відтіснили. Він в розумінні Білого дому, згідно з інсайдами звідтиля різних американських медіа, є занадто яструбинним по відношенню до Росії. І не подобається, що дядько Келлог, будучи кадровим військовим, значно краще розуміє, які загрози можуть бути від Росії. І має свою думку, яку він не приховує. Але він ще інший показник. Ну, скільки не демонструй лояльність і не гни свій хребет, якщо ти чужорідний, тебе все одно використають і виплюнуть. Бо можна скільки завгодно казати, що Трамп не казав, в який день за двадцять чотири години завершить війну. Можна скільки завгодно говорити про віслюка, якого треба по носу вдарити, щоб він подивився а, туди, куди треба, і все інше. Не оцінять. Можна і репутацію спалити, І при цьому лояльності і можливостей реалізації не отримати. Це, мені здається, ефект Келлога буде таким собі а, певним феноменом всередині американської політики. Правда, з ним змагається Ліндсі Грем, я от не знаю, це буде ефект Келлога чи Ліндсі Грема.
Е, складно поки що собі уявити тоді, яким буде ефект Маска, але це трошки пізніше. Е,
Приблизно таким самим, як ефект а, Богдана помножений на ефект Коломойського.
а в нас вже є приклади, Олег, я зрозумів. Е, спасибі за твій час. Дякую за те, що сьогодні доєднався до проекту «Хештег без питань». Олег Саакян, політолог, був з нами, друзі. Е, вам також дякую. Підписуйтесь, натискайте лайк і дзвіночка, аби не прогавити наступних зустрічей в ефірі. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Навзаєм, все добре.